Що відомо про окуповані території України, зокрема про Херсонщину, на перемовинах між Україною, С Ш А та Росією? Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна не визнає окуповані території російськими. Він підкреслив, будь-які поступки в цьому питанні неприйнятні. Цю пропозицію українська влада озвучила після переговорів із представниками С Ш А в Саудівській Аравії. Натомість Російська Федерація категорично відмовляється обговорювати статус окупованих територій. Прес-секретар президента Р Ф Дмитро Пєсков заявив, що Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська області є невіддільною частиною Росії. Адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа каже, що нібито прагне досягти миру між Україною та Росією. Однак, за повідомленнями, С Ш А розглядають можливість визнання Криму частиною Росії в рамках мирної угоди. Крім того, державний секретар С Ш А Марко Рубіо припустив, що Україна може бути змушена поступитися частиною території для досягнення миру. Тож подальша доля окупованих територій України, зокрема Херсонщини, залишається невизначеною. Будемо надалі слідкувати за ходом перемовин. А поки напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу.